Регулярні тренування та спеціальне харчування – ключ до перемоги, розповідає Марина. Дівчина прийшла на заняття з фітнесу кілька років тому. Тоді навіть не сподівалася, що цей вид спорту настільки її вразить та принесе такі хороші результати.
Почала займатися, як вперше попала на тренування до Євгенії Суботіної, на її такі групові заняття. Мені дуже сподобалося. Вона запропонувала мені пізніше, що виступати на змаганнях. Я навіть не знала, що таке є. Вот, і ми почали з нею готуватися. Чому саме фітнесом? Того, що є ще бікіні-фітнес, на який я взагалі спочатку планувала. Але я потім почула, що є фітнес, в якому ми виконуємо ще произвольну програму, тобто це такий танець.
Аби постійно бути у формі, спортсменка тренується тричі на тиждень. Перед змаганнями ще готує і танцювальну композицію. Останнє найбільше до вподоби дівчині на чемпіонатах з фітнесу.
У нас вже це йде, має бути якийсь костюм, якась музика, ну, воно має співпадати з образом, і якісь танцювальні елементи присутні, але якось це треба пов'язати, бо це всього лише 1,5 хвилини, їх треба пов'язати якби акробатичні елементи. Ну, це перш за все, звичайно. А вже десь там ставити якісь танцювальні рухи, щоб воно якось разом все було <laughs> гармонійно з'єднано. Вот. І тому мені найбільше це подобається, того, що я можу виступати, ну, з цим танцем.
Невід'ємною частиною успіху Марини є і правильне харчування. Вона постійно стежить за своїм раціоном. Відмовилася від солодощів, їсть продукти, що багаті на білки та вуглеводи. Напередодні змагань харчування також змінюється.
А молочні продукти затримують воду в організмі. От, і тому це найважче <laughs> відмовитися не від солодкого, а саме від молочних продуктів. Солодке, швидкі вуглеводи, печиво, все з білої муки також виключається повністю. А за 4 дня до змагань ми взагалі не п'ємо воду, п'ємо тільки дистилят, нічого соленого. І вода так зливається, що за пару днів організм взагалі дуже міняється.
Зараз Марина з усмішкою згадує про всі змагання, в яких брала участь. Два кубки, медалі та грамоти нагадують їй про чемпіонати та надихають на подальшу роботу.
Кубок, це, кстати, саме великий кубок, який <laughs> мені найбільше подобається, він з Львівської області, разом з оцією от медаллю. Вот. А саме головна моя медаль – це от чемпіонату України, яка вона мені приснилася такою товстою, вона сама важка. І мені просто, коли сон приснився, то мені приснилося, що цей значок на медалі буде такий випуклий. <laughs> І оця медаль, як мені приснилася, таку я і отримала.
Поки що заняття з фітнесу для Марини – хобі, проте у планах тренувати дівчат у цій категорії.